Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. З вами Watcher. І сьогодні я випускаю перше відео з серії відео-гайдів про гру Watcher of Realms. Так, з чого ми починаємо? Ви пройшли stage два і чотири. Зараз у вас стоїть stage два і п'ять. Проте ми його поки не починаємо, оскільки готуємося до стейджу два і шість. На стейджі два і шість нам знадобляться наші дамагери, оскільки там буде бігти велика пачка кріпів, яку треба буде швидко вбивати. Хілер нам не потрібен буде. Тому, перш за все, ми беремо, прокачуємо Марін. Вона вже в мене десятого рівня, я прокачую її до п'ятнадцятого. І прокачуємо третього персонажа, який вносить урон, це Ліам. Його теж прокачаємо до п'ятнадцятого рівня. Потім прокачуємо Рекса, оскільки він стоїть на проході, блочить і заодно й дамажить. Теж до п'ятнадцятого левела. Решту вкидуємо в Волтуса, оскільки Волтус у нас атакує е, по області. <clears throat> Ітого в нас вийшло двадцятий Волтус, шістнадцята Марін, п'ятнадцятий Рекс, п'ятнадцятий Лям. Заходимо в розділ кампанії. І перед тим, як почати п'ятий stage, нажимаємо бій, проте знімаємо хіла з нашої паті, ставимо туди Ліама. І саме таким складом розпочинаємо. Зараз поясню чому, я думаю, ви вже самі зрозумієте, коли побачите. Справа в тому, що коли ми будемо починати stage два і шість, коли ми закінчимо stage два і п'ять, нам не дадуть можливості зайти в лагерь, прокачати наших героїв, поміняти їхній склад. Нас змусять одразу таким складом, яким ми прийшли stage два і п'ять, запускати stage два і шість. А це нам не потрібно, оскільки, по-перше, герої повинні бути прокачані для того, щоб встигнути вбити всіх сто відсотків мобів. По-друге, нам потрібен Ліам. Ліам же ж? Ліам, який буде додаткову шкоду вносити. Хілер не потрібен, оскільки на стейджі два і п'ять танк майже не отримує шкоди ніякої, а на стейджі два і шість він взагалі не буде її отримувати. Тому хіла з патьки виключаємо, у нас лишається тільки три дамаг-ділера і танк. Бачите, досить швидко вони проходять цей stage за рахунок того, що ми їх прокачали. По танку навіть ніхто жодного удару не наніс.
Две доли.
І ось починається те, про що я казав. Ми закінчили stage два п'ять, нам дають нагороду. Включається наш туторіал, який не дає можливості нажимати на інші кнопки, а одразу нас змушує стартувати на stage два шість. Бачите, якщо я починаю кудись клікати, воно стає просто неактивним. Нажимаємо на два шість, нажимаємо бій. Тут я теж нічого поміняти не можу, але ми підготувалися заздалегідь. Так, зменшимо швидкість до одного. Значить, в нас невеличка кімната, коридор і перелік героїв, яких потрібно виставляти. Зразу зменшуйте собі швидкість на ікс один, щоб ви встигли все правильно поставити. Першим ставимо Волтуса, далі за ним ставимо Морін, після цього Рекса і Ліама. Ставимо Волтуса сюди, Морін ставимо напроти Волтуса.
Мой корабль, моя команда, мои правила.
Після того, як нам накапало на Рекса, розміщаємо Рекса. Тут вже можна швидкість поставити ікс два. Накапало на Ліама, розміщаємо Ліама прямо тут. Можна його і тут поставити, нічого особливо не поміняється. Далі чекаємо, поки зарядяться скіли в Волтуса і в Морін. Їх потрібно буде потратити на пачці тридцять, от зараз. Зараз включаємо Волтуса. А на слідуючу пачку потрібно буде заюзати Морін. От бачимо, йде наступна пачка, і коли вона заступає за цю лінію, хоча ні, навіть не тоді, коли всі заступили за цю лінію, юзаємо ульту.
Время спасаться, детка. Время спасаться, детка.
Розкинули, лишився один довбень, якого легко добиваємо. Ні один кріп не прийшов, ви залутали stage. Круто! Після стейджу два шість йдемо одразу на stage два сім, тут буде зразу битва з босом. Можемо не виходити в менюшку, в лагерь. Міняємо тільки Ліама на нашого хілера. Хоча давайте для того, аби сто відсотків це все пройти, все-таки вийдемо в наш лагерь, в табір, для того, аби трошки прокачати нашого хілера. Нам дали досвіду, насипали аж три тисячі.
Позвольте исцелить вас.
Цього нам вистачить для того, аби чуть-чуть підняти нашого хілера. Ну, до двадцятого левела, мабуть, не вистачить. До вісімнадцятого левела ми її прокачали. І після цього йдемо спокійно вбивати боса. Stage два сім. Ставимо швидкість на ікс два. Розставляємо спочатку танка, тому що вони будуть досить швидко проходити. Потім ми ставимо нашу Морін. Як бачите, для неї тут місць особливо хороших немає. Її можна поставити ось тут, але я завжди її ставлю ось так.
Мой корабль, моя команда, мои правила.
Вона б'є по чотирьох клітинах. Цього достатньо. Після Морін ставимо нашого Волтуса таким чином, щоб він теж бив на три клітини.
І останню виставляємо хіла, як тільки у нас накопичиться достатньо енергії. Є енергія, ставимо хіла ось тут, щоб вона хиляла всю нашу паті. Повзуть таракани, ми їх розносимо. Після цього в гру вступає сама павучиха. От вона йде. Вона бос, буде багато урону наносити, але ми підготовлені. У нас прокачені герої, у нас вони гарно розставлені. Коли підповзають ці перші павучки, включіть на Волтусі ультимейт для того, щоб павуків роздамажило. Оскільки якщо тут збереться досить багато мобів, вони будуть просто проходити. Нанесли критичну шкоду і павучиха тікає. Ролик пропускаємо, закінчуємо stage. Все, stage пройдено. І останнім я покажу, мабуть, stage два дванадцять, для того, аби, е, скажімо так, закінчити вже з цією грою, з ці-, з цією главою. Там теж буде бос, і давайте повернемося, коли ми дійдемо до нього. І так, друзі, ми пройшли з вами другу главу, stage одинадцять. І перед тим, як йти бити боса, знову ж таки робимо ряд підготувань. Виходимо в наш табір, починаємо лутати нагороди, які нам дають по історії. Забираємо два десять і нас просять зробити один призив. Ми його робимо. З цього призива нам сто відсотків падає mythical герой. Єсть, отримали Теовіна. Лутаємо ще трошки осколків. Забираємо нашу нагороду з історії, знову ж таки, по максимуму. Все, дійшли до того, що нас просять пройти кампанію главу два, stage дванадцять. Після цього можна пролутати решту там нагород, які у вас є. Нам дали медальки на мага, трошки енергії. Нагороди з події, це теж важливо, досвід і золото, що найважливіше. І щоденні нагороди, щотижневі нагороди, всі, коротше, нагороди, які тут тільки є. Для чого? Поясню. Так як в нас вже відкритий... А, автозбір забули. Забираємо і автозбір. Так як в нас вже відкрите содружество гномів, ми можемо трошки апнути наших героїв шляхом прокачування їм е, левелу, покращування їхніх зірок і одівання їм шмот. Заходимо в содружество і скуповуємо все, що тут є. Відкриваємо запасний е, слот магазину на прилавку і забираємо. Оновлюємо і знову забираємо зброю, енергію можна не брати.
Ще раз оновили. Зброя, медальки. Автобій теж можна не забирати поки що. Взагалі автобій потрібно купувати, це корисна штука. Так, тут можна поставити, щоб воно нас кожен раз не просило підтвердити. Оновлюємо один раз платно. Оновлюємо другий раз вже за золотом. Беремо все, друзі. Третій раз оновили. І коли воно вже просить оновити вас за кристали, можемо не оновлювати. Далі відкриваємо, забираємо ще завдання, яке ми поотримували. І відкриваємо список наших героїв.
Мои лезвия всегда готовы.
Як бачите, в нас тут є вже Теовін, але він не прокачаний. Давайте його прокачаємо, щоб він не відрізнявся від решти нашого складу. Всього на дванадцятий рівень, але цього, друзі, буде достатньо. Що ще важливіше, його можна поліпшити.
True vision does not require eyes.
Поліпшуємо його. От, зірочка йому зафарбувалась, відкрився новий скіл.
Мои лезвия всегда.
Далі нам вистачає на покращення Волтуса, оскільки ми купили багато медальок в магазині.
Шторм грядет.
Покращуємо Волтуса.
Шторм грядет.
І після цього можна ще покращити Ліама.
Пришло время им научиться.
Ну, але це робити, мабуть, що не варто.
Пришло время им научиться.
Я його покращив просто тому, що в мене, в мене було достатньо медальок, я їх накуповував.
Мои лезвия всегда готовы.
Далі.
Шторм грядет.
Беремо Волтуса і одіваємо йому шмот. Важливо одівати йому, так як це ваш основний дамагер, одівати йому фіолетовий шмот. Оділи. Покращуємо фіолетовий шмот на восьмий рівень. І наш Волтус стає ще сильнішим. З четвертого рівня відкривається плюс один перк, і з восьмого ще плюс один перк, чи плюс одна характеристика, чи бонус, неважливо, як це назвати. Що важливіше, що він у нас носить дві одиниці однакового набору, це набор Джагернаут, який дає в сумі ще плюс двісті шкоди. Ну і тут за деякі поліпшення теж, бачите, є вже бонус до атаки. В меча теж, можливо, буде бонус до атаки, якщо вам більше повезе. Швидкість атаки, бонус до атаки, це все корисно буде. Заточили наші шмотки і далі одіваємо решту нашої тіми.
Шторм грядет.
Мой корабль, моя команда, мои правила.
Спочатку одіваємо дамагерів, потім танків. Беремо Марін, наділи і на неї броньку. З комплекту немає такої ж броні, тому одіваємо їй, та в принципі будь-яку. Давайте ту, що дає їй дамаг. От, дає їй дамаг. Прокачуємо.
Мой корабль, моя команда, мои правила.
Так, і так як золото в нас вже потрошки закінчується, до речі, я, мабуть, Морін зміню. О, ось є кращий клинок і ще й до того ж з набору Джагернаута. Тому замінюємо і прокачаємо на четвертий рівень. Прокачаємо, проточимо, хто як називає. Тому що тут буде більше шкоди, а нашій Морін важлива тільки шкода.
Мой корабль, моя команда, мои пр...
Так, золото закінчується, тому давайте прокачаємо ще нашу, одінемо нашого танка і прокачаємо зброю на нього. Так, немає для нього підходящої зброї, але є зброя на ефект зцілення та на очки здоров'я. От цю і одінемо. Прокачуємо, четвертий рівень, все по стандарту. І так робимо зі всіма нашими героями, які в нас є тут в стеші. На кого не вистачить проточити шмот, не страшно. Буде, значить, в неточеному. Це буде а, в будь-якому випадку краще, ніж взагалі без шмоту. Я навіть надіну нагрудник, який дає йому очки здоров'я і захист. Це, правда, сет під крит якогось персонажа заточений, оскільки він дає шанс крита, то його, можливо, ліпше було б одіти на нашого Теовіна. Але так як нам не випала зброя з танкового сету, то краще вже таки одіти. Тим паче, що зброя тут дає саме очки здоров'я. Це буде ліпше, ніж одіти просто нагрудник без комплекту і меч без комплекту.
Мои лезвия всегда готовы.
Ну і Теовін надіваємо вже проточений і надіваємо йому будь-який нагрудник. Але бажано, щоб давав, ну, немає такого, який нам потрібен, тому надіваємо йому найліпший.
Позвольте исцелить вас.
Так, тепер в нас хілерша, їй дали зброю. Зброю прокачаємо, оскільки вона дає їй ефект зцілення. Якщо в неї просто зброя вам випала на атаку чи навіть на здоров'я, неважливо. Одівайте, проточуйте. Головне, щоб вони всі були з екіпом. Оскільки бос на стейджі два дванадцять може своєю мас-атакою трохи вас розвалити і доведеться повторювати. Не факт, що пройдете з першого, з другого разу.
Позвольте исцелить вас.
Ну і все, що залишилося, ми одіваємо на Борута.
Мои лезвия всегда готовы.
Так. І грудак. Його вже качати я... Ой, не оділи грудак. Що таке? Гра підвисла. А, а грудака й нема. Ха, тоді не дивно, чому не оділи. Ну і давайте Ліаму вже щось дамо, щоб він не був як казанська сирота, все одно він нас трошки виручав.
Пришло время им научиться.
Можна ще підлутати нагород, проте нічого такого нам не дає. Якщо у вас є дуже багато часу, ви можете і решту шмоту прокачати, оскільки, бачите, золото знову нам насипали, в нас знову сто двадцять тисяч золота. Але це робити не потрібно, ми і так пройдемо. І запускаємо наш stage два дванадцять. Йдемо в бій.
Ага, міняємо Ліама на нашого Теовіна. І погнали. Ну, дарма, виходить, давали ми йому зброю, але пригодиться десь в наступних стейджах. Так, тепер з приводу розстановки. Як бачите, бос у нас одразу йде, тому ми одразу ставимо Рекса. Ставимо його на цю клітинку. Після Рекса ставимо нашого Волтуса, оскільки зараз будуть йти ще павучки. І наступне ми повинні поставити хіла, тому що дамажити ця тварина буде багато. Ось сюди поставили. Таким чином він і Волтуса хіл достає. Бачите, по Волтусу стріляє матір павуків. Тому важливо розставити так, як я розставив. Морін поставили сюди. І Теовіна або будь-якого іншого ставимо ось так. Як бачите, перший stage, перша стадія босу вже від'їхала. Зараз він захаває свою матір павучиху, стане трошки сильнішим. Піде знову у нас бой. Виставляємо Борута. Ззаді Рекса. Він буде і стопити тих павучків, які, не дай Бог, прийдуть, і буде дамажити головного боса. На Волтусі, як тільки пішла перша лінія павучків, можна включити ульту. Відлітає дуже швидко. І все. Решта нам залишилося зачистити павуків, які вилупляться з цих коконів. Сидимо і чилимо. Якщо вам допоміг цей guide, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк та прорекомендуйте відео, можливо, своїм друзям, однокласникам, однокурсникам чи кому ще, хто теж грає. Дякую і до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!
混乱するぜ。